Хлопці, дивіться, що в мене є. Це ікс дев'яносто вісім Stick на amlogic s дев'ятсот п'ять y чотири. І знаєте, я колись робив на нього огляд на своєму основному каналі. І е, до, досить непоганий стік у нас вийшов. Він, е, на нього є прошивки нормальні, на нього він непогано працює, досить непогано, в нього швидкий Wi-Fi, але, але ми його коли засунули у топ п'ять пристроїв до п'ятдесяти баксів, бо коштує він близько тридцяти п'яти баксів у середньому. Мені почали писати: слухай, Бабл, то є проблема, бо е, деякі хлопці почали отримувати стіки і пишуть: ти знаєш, що він, е, що, що в нього погано працює п'ять гігагерц, якщо ти його е, відносиш від роутеру. Я такий свій перевірив, усе нормально, але сто п'ять ТВ, ТВ-стіків, ну ТВ-боксів, я його прибрав до п'ятдесяти баксів. І почав спостерігати. Коли був у Німеччині останнім часом, я купив там іншу ревізію, я знайшов його, і я зрозумів, зрозумів, у чому проблема. Проблема настільки мала, що модифікація антени, а тут саме ну, криво, криво поклеєно ту, приклеїли ту антенну, і ця модифікація займає лише там дві хвилини. Дві хвилини. Тож ми з вами модифікуємо цей стік, зробимо його знов нормальним. І це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми з вами на AliExpress. Дивіться, коштує він тридцять три бакси. Чому цей стік такий цікавий? Бо в нього є ю ес бі, що незвично для... Е, не, ну, це таке, такий момент, що був у нас на ікс дев'яносто шість ес повноцінний ю ес бі, і тут повноцінний ю ес бі. Він на Type-C. До того ж, в ньому Android одинадцять, amlogic s дев'ятсот п'ять y чотири, є підтримка ейч ді ар десять плюс, є в нас чотири на тридцять два формула пам'яті, п'ять гігагерц і, звісно, є прошивочка Android ті ві, там Slimbox, та ще Android ті ві модуль є, і безліч якихось плюшок є, тобто, тобто він просто працює. А, ну, слухайте, ви можете подивитись про, про цей стік, мій огляд, вибачаю, що він тільки російською мовою, бо в мене немає українською мовою цей, цього огляду, а робити зараз ми не можемо, бо у нас прописаний медіаплан. І е, можете подивитись, і тоді зрозумієте, що він досить класний. Але коли я почав розбиратися, я знайшов ту ж саму інформацію, і це, ця проблема була на іншій ревізії вже, яка пішла масова, і на фо пі ді ей я знайшов цю проблему. Хлопці також її вирішували, там просто оця антена була криво приклеєна. Просто змістити її, вона відклеюється, від, ви можете її відклеїти як наліпку, і зараз я вам це покажу, як це робиться. Просто ми її відли-, від-, відклеїмо і переклеїмо, і потім ми з вами протестуємо.
Протестимо на, в реальних умовах, і це буде не близько до роутеру, це буде не, ну, досить далеко. І, бо я підтверджую цю проблему, я її реально підтверджую, коли я отримав цю другу іншу ревізію, вона зовсім по-іншому працювала у, я, з Wi-Fi. До того ж, для того, щоб уникнути якихось проблем з п'яти гігагерцовим Wi-Fi, ви повинні виставити у вашому роутері для п'яти гігагерцового Wi-Fi канал сорок чи сорок чи тридцять шість. Це найшвидші канали, і ви знаєте, це для мене не був сюрприз. Я для усіх ті ві-боксів, для усіх якихось ТВ-стіків кажу усім, що нам потрібен низький канал по типу тридцять шостого, бо з ді еф ес-каналами деякі стіки, деякі ті ві-бокси зовсім не працюють. Тож, хлопці, я це зробив, і ми отримали результат. Зараз підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші огляди. Перевірені продавці, точніше посилання на цих продавців, лежить у опису, у опису під цим відео, а ми переходимо, розберемо, пофіксимо і зробимо його досить непоганим. І потестимо. Тож, поїхали. Тож, подивимось на проблему з середини, скажімо так. Відкриваємо стік, він відкривається дуже легко, знімається оця фігня, береться якась, ну, я беру медіатора, тут викрутку взяв. Відкриваємо стік, він відкривається дуже-дуже легко. І ось наша проблема. Це не співпадіння контактної групи. Бачите, контакти з е, ось цією антеною, яка просто наліплена в нас на плату. Якщо ми знімемо е, не на плату, а на, е, на кришку. Дивіться, якщо ми візьмемо, то ми подивимося, що у цій, у, у цієї ревізії є ось така проблема. Воно не співпадає, давайте так, щоб воно не співпадає, коли закривається. І в нас, по суті, антена не працює. Тобто він працює без антени. Це в нас дуже-дуже легко виправити. Ця антена – це звичайна наклейка, яка знімається. Все, вона знялася. Ставимо плату. Ставимо, на, ставимо просто плату. Робимо відмітку на контакті, на першому. Все, відмітка є. У нас ось відміточка. І треба зробити так, щоб написом не переплутати треба. І треба зробити так, щоб на, ну, ця відміточка була в нас на цьому контакті. А ну, дивимось. Відмітка на контакті.
Все чітко в нас. Ось. І ця проблема в нас просто, дивіться, тепер є повне співпадіння. Давайте ставимо. Є повне співпадіння з контактами. Все, це і вся проблема з Wi-Fi, який був у цьому стіку. Тож стік ми реабілітуємо, збираємо його і пішли з вами робити висновки. Говоримо далі, скажімо так. Ну що, вже тестував. Вже тестував і скажу, що це дійсно вирішило проблему в нас. І давайте подивимось. В нас є, ну, мережа і інтернет. Оберемо, у нас рівень сигналу добрий. Далі йдемо до додатка. І просто починаємо тестувати. Щоб ви зрозуміли, роутер в мене стоїть десь близько десять, дванадцять, тринадцять метрів. Ну так, я кроками його рахував, і це не близько стоїть роутер. Тож ми маємо з вами певний результат у сто шістдесят п'ять на сто десять, і десь максимально він мене показував сто вісімдесят один на скільки там, на дев'яносто сім. Тобто для мене цей роутер, ну давайте покажу вам результати. Дивіться, в мене є серія тестів, і тут у нас скрізь нормальні результати. Так, в мене є е, досить погані результати на початку, бачите, бо я коли, ну, почав розбирати, розбиратися, то есть тут спочатку вмикаю там сто тридцять на сімдесят, дев'яносто чотири на сто шістнадцять, сімдесят три, дев'ять на сто п'ятдесят два, я почав його відносити від роутеру, от, ну, до цього столу, де я зараз е, сиджу, і в мене були такі результати. Потім я переклеїв, переклеїв антенну, ось, ну, ось на цьому результаті, тут я вже її пере-, ну, модернізував. І в мене пішов відразу нормальний результат. Тут я його підносив до роутеру, тут я вже переклеїв, і тут вже в мене пішов нормальні, пішли нормальні результати. Тобто це серія тестів, і я можу підтвердити, підтвердити вирішення питання з е, тим самим Wi-Fi п'ять гігагерц. Тож, на даний час я вам раджу подивитись мої огляди. Так, в мене немає повноцінних оглядів українською мовою, на жаль. Але я раджу подивитись, як вони є на основному каналі, і, ну, для нас це зараз він повернеться у топ. Він повернеться у топ, я його прошью на Slimbox ті ві прошивочку, і буде в нас досить непоганий ті ві-стік. Тож, ми рекомендуємо, посилання опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.